Чи є правильні слова, аби сказати своїй дитині про те, що батьки розлучаються?
Ну, сказати, що це правильні слова, напевно, буде складно так назвати ці слова, але так, є. І ці слова звучать, скоріше всього, так: «Я буду тебе любити завжди». Це будуть саме ті правильні слова. Але сказати про розлучення потрібно. І батьки повинні сказати тільки тоді, коли вони вже дійсно прийняли рішення про розлучення. Якщо є можливість двох, то буде дуже добре сказати вдвох. Але якщо такої можливості нема, і людина, наприклад, хтось один із батьків прийняв це рішення, так, він повинен про це повідомити дитину. Згідно віку дитини, згідно ситуації, в якій він є, і описати, що так сталося. Дійсно, між дорослими людьми бувають такі обставини в житті, що люди перестають одне одного поважати, любити, і проживання разом просто достатньо травматичне для них або навіть і для дитини. І тоді дуже важливо, згідно віку, сказати дитині те, що потрібно сказати, і запевнити в тому, що від того, що вони розлучаються, не буде залежати зміна любові до дитини. Наскільки це можливо від, від батьків. Саме, саме в такому ключі.